Слава Україні! Вітаю, друзі! Знову з вами Максютинський, знову тема посадок, в частності фундукова, фундука на ведмежому. В минулому відео я показав все дуже детально, як що правильно робити по посадці з ємкостей, ось, наприклад, таких чи інших. Ось, а тут ось, ну, там був нюанс такий, що вони росли рівно. От, і там деякі такі нюанси я показати не міг. А тут от якраз є варіанти, бо зараз відправляю от Караманівського велику таку немаленьку партію, привитого на ведмежому, відібрав навіть людині декілька з сережками, щоб вона побачила на слідуючий рік уже сигнальний врожай. От. Але суть не в тому, суть в тому, що ось бачите, цей фактично рівний. Тобі ж ви його садите, так як в попередньому відео по пекану. От, рівень ґрунта тут, рівень ґрунта, щоб був там. Може бути трошки вище там, бо ви полєте і всядеться в ямі. От. Ну це таке, це нюанси, це вони якби дуже просто це все вирішується. А що робити, ось, наприклад, з таким саджанцем? Да? От приїхав саджанець ось такий. Ну от, який є, такий приїхав. Так? Прирост красивий, це навіть доволі непоганий приріст, якщо сережки закладає. Ось, прирост красивий, все, караманівський, це ось чорна ізострічка, ось тут вона на стволі, не тут, а тут, то це означає караманівський, бо я його більш масово робив, то кому приїде чи приїхало, то знайте, що це караманівський. От. І от приїхало таке криве. Ну і як його садить? Все гарний товарний саджанець, красивий, ух, прирост гарний, все листя таке. От. А що робити? Все дуже просто. Так само робите, як з пеканом я показував, вирізаєте дно, ложите, чи можна на щось сперти такого, вирізаєте дно акуратно, не треба ножом там різати аж туди. Акуратненько гострим ножом воно по бочку тут, по цьому загнутому углу вирізається. От. Далі викопана яма, ставите в яму, але нюанс який? Ви можете просто-напросто його ось так посадити. Підмостити сюди земельки під цю сторону, де ви бачите, і ви його посадите ідеально рівно. Тобі ж корінню взагалі по барабану, чи ви його так посадите, чи ви його так посадите. Воно знайде, куди йому рости, і буде рости, як воно захоче. Ось дивіться. І тоді він буде просто ідеально рівний. Все. Зрозуміли. Цей нюанс, я думаю, просто вкажу, що щоб люди розуміли і знали, що це не є великою проблемою. Це взагалі не є проблемою. Головне, щоб саджанець був живий, хорошої якості, правильна прививка. От, і щоб все з ним було гаразд. От, коренева, щоб була, ну вона є коренева. От, бо такого приросту не дало би.
Якби там була слабенька коренева. І все, ось так ви посадили. І ідеально посаджено рівно саджанець. Все, можна навіть і колка не забивати, бо тут я ось, якщо масово так відправляю і фундук привитий, то я підв'язую бамбуком. От, він довговічний і ще декілька сезонів навіть може бути. Просто будете слідкувати, щоб не пережимало тут ось. Але ізострічка вона пластична, то я думаю, все буде добре. От, тому така ситуація, я думаю, ви зрозуміли. Тут теж він чуть-чуть нахилений, от якщо тако взяти. Ви його ось тако посадили, і він у вас ідеально рівно росте. Ось такий нюанс хотів вам. Ось, дивіться, яка красота. Бомба! Бомба! На слідуючий рік буду F1 масово робити на ведмежий, так що, кого цікавить, я перспективу в ній вже побачив. Дуже серйозно, тому... Ну і інші сорти теж буду робити. Буду робити, бо люди просять саджанці, то можна собі зробити і людям. Все, нюанси зрозуміли, нічого складного, абсолютно. Дно вирізали, в яму поставили підготовлену, ножиком тут легесенько по бортику цьому зрізали, щоб корінь не травмувати, не треба ножом тако різати, як пилкою аж ось такого. Просто по бортику зрізали, земелькою присипали трошки, витягнули його, засипали, все, полили саджанець посаджений, він як ріс в ємкості, так він буде рости в ґрунті, без стреса при пересадці. Все. Всім миру, всім добра, гарних врожаїв, хорошої приживаємості 100% саджанців. І почуємось.